Українські супергерої. Хтось чув про таких? Ну, звичайно, окрім наших військових, які боронять нас від російських покидьків. Так от D C вирішили виправити ситуацію та створили такого собі Павла Ступку з супергеройським ім'ям Ядро. Ідея непогана, але от підхід жахливий. Знову якісь недолугі писаки вирішили розіграти карту з чорнобильською трагедією. І мене відверто бісить, коли Україну згадують у книгах, фільмах, серіалах чи коміксах через якусь трагедію. Мені здається, вже пора позбуватися таких стереотипів та наповнювати світ власними сенсами. А також треба продовжувати розвивати стереотипи про поганих русських, як це роблять майже усі фільми сучасності, де виставляють їх поганими поганцями. Але треба додати трохи реалізму та показати російського антагоніста не сильним та впливовим, а слабким та ні на що неспроможним. Так буде більш правдиво з урахуванням війни, яка досі не скінчилася. Божечки, вже скоро війні буде цілий рік, кляті москалі. Коротше, донатьте на З С У та підтримуйте наших власних супергероїв. А тепер давайте поговоримо про Marvel, можливо, там все більш райдужно. І тут таки насправді є про що розказати. Керівництво Marvel у серіалі про агентів Щит заскочило аж у ті часи, коли відбувалися набіги вікінгів, і це стало приводом згадки Києва як можливе місце перебування посоху Берсерка. Інша згадка датується тринадцятим століттям, коли Чингісхан мав владу над однією з найбільших імперій в історії – від Тихого океану до України. І про це ми дізнаємося з першого фільму кіновсесвіту Марвел, який є по сумісництву першим фільмом про залізну людину. У фільмі «Капітан Америка. Перший месник» на газеті ми побачимо новину про захоплення вермахтом одноіменного міста Житомир, яке обороняли радянські війська тисяча дев'ятсот сорок третього року. У серіалі «Агент Картер» ми дізнаємося, що шпигунське радянське групування «Левіафан» незаконно, <laughs> а як інакше, викрало талановитого українського інженера Миколу з міста Києва. Угрупування «Левіафан» взяло його сім'ю як важіль впливу на нього для того, аби змусити його створити зброю за кресленнями Говарда Старка. І куди ж без чорнобильської трагедії? Товариство Хенд чи Рука? Хрін його розбереш. Спричинило знищення міста Чорнобиль задля того, аби витягти з-під міста кістки дракона. Це угрупування відоме тим, що прагне здобути безсмертя. Вже краще, але знову усі обісралися.
Наступна згадка датується дві тисячі дев'ятим роком. Наташі Романов, тобто Чорній вдові, було доручено супроводжувати інженера-ядерника з Ірану. І коли вони дісталися Одеси, на них чекав не дуже приємний сюрприз, а саме зимовий солдат, який змусив їх втратити контроль над автомобілем та впасти зі скелі. Ця операція була невдалою, адже зимовий солдат вбив інженера і поранив Чорну вдову. Та через декілька років після цього інциденту Чорна вдова попрямувала до Києва, аби дістати необхідну інформацію на зимового солдата, тобто Бакі Барнса, яка була потрібна капітанові Америці. Також у паралельному всесвіті, який нам показали у мультиплікаційному проекті What If, будучи агентом щита, Хоуп Ван Дайн, тобто Оса, отримала завдання виконувати секретну місію, яка скінчилася її смертю в Одесі. І це спровокувало її батька Хенка Піма помститися угрупуванню «Щит». Згадок ще багато, але я не буду вас сильно навантажувати, адже попереду нас чекає дещо набагато цікавіше. Після цього всього постає питання, яким же повинен бути наш супергерой? Однозначної відповіді немає і ніколи не буде. У кожного з нас свій власний образ героя, та кожен може створити щось своє. Наприклад, це може бути який-небудь чолов'яга-інженер у броньованому костюмі з роду Патонів, або ж якийсь серпокрилець на заміну Соколові. Чи може взагалі щось стародавнє, по типу козаків. Так ось дійсно був такий козак, та й звали його Буйвітром. Хоча сил він не мав, але мав жагу до перемоги та помсти до всіх, хто стане на рідную землю українську з поганими намірами. Його автором є Костянтин Сулима. Він представив унікальний підхід до створення героя у коміксах, при цьому заохочуючи читача пізнати історію власної країни, використовуючи добу козацтва. Автор створив комікс у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому, а перший раз його надрукували у дев'яносто п'ятому році. І тут видавництво Абабагаламага вирішили відтворити шедевр та зробити перевидання, яке опинилося у мене на руках. І хочу сказати, що комікс вийшов непоганим. Тверда матова обкладинка з глянцевими елементами, нові шрифти, трохи змінені репліки та найнеочікуваніше – розміри. Але що ж я про саму книгу? Вам же, певно, цікаво, що ж там наші українці придумали у далеких дев'яностих.
На початку читання ми бачимо дідуся, котрий чистить шаблюку, яка побувала в багатьох боях. І саме цей незнайомець розкаже своїм онукам історію про славетного козака Буйвітра, який зачищав рідну Україну від мерзотників та поганців, що прибули на цю землю з метою завоювання та поневолення. Під час одного з набігів на Україну головнокомандувачу Хізгірею вдається врятуватися від Буйвітрової оборони. І за те, що козак втрутився в його плани, він обіцяє помститися. Бусурманин ладен на все, аби виконати обіцянку, тому звертається за допомогою до старої відьми, аби та провела його до самого демона. Хізгірей погоджується віддати свою душу взамін на неймовірні сили, які здійснять усі його найпотаємніші мрії. Тим часом Буйвітер проводить свій час із сім'єю, розказуючи синові про квітучу та прекрасну Україну, щоб він тримався за цю землю, адже вона усім нам дає життя. Під час розмови батько помічає в сина шрам від опіку, але не простий, а в формі хреста, що в майбутньому зіграє важливу роль. Наш козарлюга вдома затримується ненадовго та прощається з сином і дружиною, сподіваючись повернутися назад. За всім цим дійством спостерігало зло, яке вирушило помститися Буйвітрові та всьому, що стане в нього на шляху. Нічого не підозрюючи, Буйвітер прискакав до свого кума, а в нього не дуже гарні новини. Кумові стало відомо, що бусурмани прийшли в Україну на чолі з Хізгіреєм, який руйнує та спалює цілі села, навіть оком не кліпнувши. Кажуть, що має він силу чарівну, вміє підкоряти собі громи й блискавиці, та й шукає він саме Буйвітра. І почувши від посланця, що Хізгірей вбив його дружину та викрав сина, Буйвітер помчався до супостата з метою знищити Ірода. Але, на жаль, наш козак зазнає поразки від могутньої та жахливої сили Хізгірея. Козака вдається врятувати, але він вже ніколи не зможе тримати в руках шаблю та обороняти свою землю. Настали страшні часи. Ворог грабував та проливав кров, не боячись козаків, які до останнього подиху боронили рідну землю. І в таких муках та агоніях квітуча Україна провела цілих вісім років. І тут одного дня приходять до Буйвітра загадкові особи, які дарують йому життєву силу набагато більшу, ніж у нього була раніше. Даючи чарівну шаблю та святого хреста, просять, аби він захистив рідну Україну. Буйвітер збирає цілу ватагу однодумців, аби знищити Хізгірея та всю іншу погань, яка завелася в Україні.
Головний ворог Буйвітровий хвилюється та збирає цілу армію, щоб протистояти козакові. Розгортається серйозний бій. Зліва козаки, справа бусурмани, і тільки одиниці встоять перед противником. Буйвітер проривається все ближче та ближче до Хізгірея. Застосувавши святий хрест, він блокує блискавиці ворога, але бусурман викликає свого найліпшого бійця. І, як не дивно, ним виявився зачарований син Буйвітровий, якого вдається впізнати по опіку на шкірі та вилікувати святим хрестом. Воз'єднавшись із сином, Буйвітер знову рветься в бій з заклятим ворогом, який вже змирився з поразкою та віддав своє тіло чортові, котрий змінив його до невпізнаваності. Але Буйвітер не боїться таких страхіть та відрубує йому руку, і за що отримує удар. І тут син допомагає батькові та влучно кидає списа прямо в обличчя ворогові, після чого козак скидає тварюку в провалля. Але така потвора не здається та тягне за собою Буйвітра, який обіцяє повернутися. Ілюстрації тут неймовірно привабливі та гарні, як ви могли бачити. І мені навіть складно повірити, що цей комікс так і не отримав продовження. Так, вам не почулося. Комікс про Буйвітра складається з однієї частини, у кінці котрої нам показують, що ця прекрасна історія ще не завершилася, адже правонуки Буйвітра вирішили його відшукати. Що ми вже не побачимо, але це може й на краще, тому що автор нам дає їжу для роздумів, що ж могло статися далі. Особливо мені цей комікс запав у душу через гарний малюнок та майстерно написану історію доби козацтва з різними вже застарілими словечками. Та й взагалі цей комікс пронизаний, у гарному розумінні цього слова, українською історією. І він відчувається ніби щось своє, рідне, адже про Україну, нашу неньку, батьківщину, у якої є свої власні супергерої. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Успіхів, наснаги!